Ми йдемо з вами до п'ятого виміру, де буде багатовимірна істота, і сприйняття буде себе зовсім інше. І зараз іде оце перебудування. Четвертий вимір – це просто шлях переходу. І тільки так і не інакше відбудеться ось цей перехід і нова історія на планеті Земля. І це важко усвідомити розумом. Це неможливо усвідомити розумом, тому що розум наш теж обмежений цим тілом. Він поза тілом нічого не знає. Якби він знав і відчував, що поза тілом, ми б з вами ніколи не торкалися гарячого чайника, перевіряючи, чи він ще гарячий. Перевіряєте чайник? Гарячий? <laughs> Якби він мав можливість розуміти, що знаходиться поза його тілом, ваше тіло би так не робило. Тому що воно розум знав, що він гарячий, він тільки що кипів. <laughs> Чи кипів 5 хвилин тому назад, але ми йдемо і перевіряємо. Гаряченький чайник, ще гаряченький. І це правда, тому що наш мозок, навіть маючи такий колосальний досвід вже цього життя, ми всі з вами, що тут знаходимося, явно не живемо 10-15 років, а живемо набагато більше. І досвіду в нас, перепрошую, стільки, що вже той чайник можна не рухати. Але ми все одно йдемо, як ті малі діти, знаєте, і той чайник торкаємо. Це означає одне, що наш мозок теж обмежений цим тілом, і поза цим тілом, і поза досвідом, який він прожив, в нього нічого більше немає. А коли ви будете там, коли ви будете з'єднані з душею, я не кажу виходити тіло, з тіла не треба виходити, ми виходимо і так кожну ніч, до речі, гуляємо.